Андрій. Якщо так розпочати нашу розмову, які перспективи овочевого бізнесу в Україні загалом?
Так. Е, ну, в цілому, якби тут е, можна з двох боків заходити. Е, в цілому, так, ґрунти є, технології є, е, там, можливості є. Е, з іншого боку, маємо ту ситуацію, яку маємо наразі. Маємо поганого сусіда, сусіда, який розбомбив або пошкодив ряд великих комбінатів, там, в тому числі Калинівський, він там вже відновив роботу за нашою інформацією, але ну, теж не на повну потужність. А ряд тепличних комбінатів і, в принципі, там вирощування на відкритому ґрунті, воно здійснювалося в Херсонській, в Запорізькій областях. Там, відповідно, теж не, не до вирощування овочів було в цьому році. Ну і, відповідно, проблеми з внутрішнім споживанням були. Через це галузь суттєво постраждала, в принципі, по овочах, по плодових культурах. От, тому я думаю, що з наступного, з наступного року, з наступного сезону, ну, не з чистого листа, але, ну, скажімо, досить важко буде тепличникам, враховуючи також і незрозумілу ситуацію з цінами на газ, і а, незрозумі... не до кінця зрозумілу ситуацію з логістикою, тим, що поточні логістичні потужності овочів, фруктосховища і холодні склади теж дуже сильно залежать від ситуації в енергетиці. А переробні підприємства, ну, зараз дуже активно всі йдуть в переробку. Це те, що ми бачимо. Ми зараз ведемо один великий дослідницький проект, який пов'язаний саме з агротемою. Дуже багато спілкуємося з підприємцями з цієї галузі. І, відповідно, дуже багато бачимо бажання йти в переробку, йти в якісь або доповнюючі, або побічні бізнеси, які безпосередньо б стосувались агропереробки або можливостей для агровиробників. Тобто, якщо виділити проблеми поміж, скажімо так, поміж очевидних проблем, є нестача транспорту, є нестача потужностей зберігання переробки, проблеми є з експортом, ну і, відповідно, ціни, в принципі, які на все зростають. І частково так, те, що Євген зазначив, те, що люди повертаються, їм потрібно працювати, дуже сильно зріс рівень безробіття, але ну, навіть разом з тим є проблеми з персоналом, який більше ніж кваліфікований, який а, там, де не вистачає банально персонала і можливостей навчити цей персонал. Ну і над цим зараз от якраз ми рекомендуємо програму самонавчання персоналу в агро як один з напрямків розвитку для наших замовників, для наших іноземних, для наших іноземних клієнтів, з якими ми працюємо, власне, по цьому масштабному дослідженню. А якщо говорити, в принципі, про фрукти, овочі, ну, про плодові, тут ще в контексті, скажу так, в контексті відповіді на питання, що перспективно, що цікаво вирощувати, є також дуже така цікава, на мій погляд, історія, з якою ми і, власне, український бізнес стикнувся після п'ятнадцятого року, з п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік ця тенденція спостерігалась, тому що після п'ятнадцятого, після того, як підскочив курс, і всі побачили, що, от, наприклад, ягоди можна збувати за кордон, отримувати експортну виручку, дуже багато на цьому заробляти, там сімдесят-вісімдесят і ще на порядок вища рентабельність. Дуже багато і до нас зверталися з дослідженнями цих тем, з бізнес-планами, і, в принципі, наші цифри, вони це підтверджували, але, ну, і, в принципі, є цифри, є реальність. І коли почалась реальність, вони зрозуміли, що для того, щоб цей бізнес був дійсно високомаржинальним, то для того, для цього треба дуже суттєво витрачати на інпути, на саджанці, на добрива, на ЗЗРи. А треба, щоб це був кваліфікований агроном, який зможе правильно побудувати всі процеси, а не просто там умовно закопати кущики і чекати, поки валюта капне на рахунок. От, і знайти таких спеціалістів на той момент було досить важко. Зараз, в принципі, це теж не суперлегка задача, тому що за п'ять років на сто відсотків ця проблема не була вирішена. А людей, які збирали саме ці ягоди, також було важко знайти, тому що, умовно, поруч була Польща, яка за таку ж роботу платила вдвічі, а то й втричі менше, і, відповідно, це в випадку українського бізнесу це були або, скажімо, люди, які з ряду причин не можуть виїхати за кордон, бо їх там щось тримає, або є там якісь певні інші обмеження, да, або пропонувати їм таку заробітну платню, яка б конкурувала з польською, і людина при цьому, ну, з дисконтом на те, що вона там жила б десь за кордоном. От на це треба теж було зважати. Треба також було зважати на банально на те, що покрали у багатьох частину саджанців або якісь чужі непогані люди, або ще гірше свої погані люди, о, там і працівники і так далі. Тобто це додаткові витрати на охорону. Потім для того, щоб цей продукт експортувати, його треба е, зібрати і розфасувати, і на це також треба витратити для того, щоб ці процеси були нормальні, щоб продукт просто доїхав банально там до кордону або до країни призначення. А не всі сорта такі маржинальні виявились, як очікувалось. І, ну і нарешті проблема з тим, що всі в цей бізнес пішли, і от умовно через два-три роки, коли всі ці сади, які були посаджені, вони почали плодоносити, це по лохині, по чорниці, по малині була історія. Е, просто їх було дуже багато, і вони просто обвалили ціни на ринку. І якщо на момент входу на ринок лохина там, на, в Україні навіть на ринку коштувала в роздробі а, десь близько там, трьохсот, скажімо, наприклад, гривень, а, то на момент, коли всі заповнили цей ринок, вона вже коштувала сто-сто двадцять, а там вже по-іншому формулюється маржинальність, рентабельність. І просто от за рахунок цього ну, от випадає ця історія. Да, є овочі, є, в принципі, ті культури, і, в принципі, я тут не обмежувався овочами. А, також е, це стосується і зернових, і культури, які потім, скажімо так, перероблюються в крупи. Ми помічали, і багато дуже фермерів нам розказували такі ситуації, що вони на цей рік, вони, в принципі, оцінили тверезу ситуацію і замість того, щоб продовжувати вирощувати там пшеницю, кукурудзу, якщо вони ще її не засіювали, вони перепрофілювались на гречиху, наприклад, тому що по цій культурі Україна дуже суттєво залежала від Росії, від Білорусі, і дуже багаті, багато, великі обсяги поставок були з цих країн на наш ринок, і, відповідно, це питання вже внутрішньої продовольчої безпеки відносно тих культур, які в Україні є популярними. Тобто, переорієнтувавшись на такі продукти, вони, по-перше, убезпечили себе. Їм не потрібно було задумуватись про експорт, тому що задумуватись про експорт станом на там двадцять другий рік це було знайти транспорт, оплатити цей транспорт, тому що ну, пропозиції реально по доставці між найдешевшою і найдорожчою могли ну, в десять разів реально відрізнятись. Тобто, ну, мені реально, реально показували тоді розрахунки там зібраних комерційних пропозицій з компаній, і ну, чи не в десять разів відрізнялась ціна від мінімальної до максимальної. А це знайти покупця, на це теж треба час, на це теж треба е, гроші. Е, ну і, і багато ще труднощів, з якими е, стикався власний бізнес. Тому ця переорієнтація на е, не експо, не експортні культури, а ті культури, які споживалися в Україні, воно врятувало досить багато бізнесів. І так само зросла переробка навіть зернових на борошно в Україні. Переробка максимально зросла за рахунок того, що не всі могли фізично продати зерно в, за кордон, не всі могли фізично його, ну, скажімо так, ще додався сюди пізніше той фактор, що в собівартості воно вийшло дорожче, ніж ціни, які були на, на ринку. І частина фермерів, вони стримують, вони не продають урожай, вони чекають, поки внутрішні ціни виростуть, щоб вони, ну, принаймні там не вийшли в якийсь критичний мінус. А для того, щоб зберегти і, ну, зберегти свою позицію, отримати можливість розпочати власне наступну всю кампанію. І а, оці всі фактори, вони, ну, а хто у кого такої можливості немає, ті, відповідно, збували на переробні підприємства і, ну, за рахунок цього отримали ряд, скажімо так, отримали збитки, але це ті збитки, на які вони свідомо пішли, і це, в принципі, можливо, це не найгірший сценарій, враховуючи інші можливі сценарії, я б сказав. От, якщо говорити про, ну, про ягоди і горіхи, зокрема, говорити в контексті перспективності важко, тому що це культури, які йдуть не на наступний рік, і посадивши їх, ви там чекаєте, там, наприклад, від двох до трьох років для ягід, там, до десяти років для горіхів, для того, щоб вони повноцінно почали плодоносити. І в такому випадку, ну, якщо є вільний ресурс, то так, звісно, ці культури, вони більш ну, багаторічні культури, вони можуть бути цікавими, вони можуть бути елементом диверсифікації власного бізнесу, але, ну, не у всіх фермерів так, такий ресурс є. Є фермери, які живуть там від сезону до сезону і там якийсь плюс отримують, і, в принципі, з цього живуть, якщо ми говоримо про е, мали, невеликих фермерів або там індивідуальні якісь фермерські господарства. Тому е, така історія, ну, вона має, ну і якщо підсумувати, то по ягодах, горіхах, по фруктах дуже схожа ситуація в цілому, тобто є е, непроста технологія вирощування, збирання, зберігання. На кожному етапі є проблеми об'єктивні ринкові, з якими фермери стикаються, і їхнє вирішення, вона коштує додаткових коштів, вона перебиває маржинальність. В деяких сегментах ринку досить висока конкуренція. Про ситуацію з експортом волоських горіхів говорити не буду, бо там ситуація ця окрема, і це, ну, вона там не тільки впливом ринкових факторів. Тобто там є і регуляторні, скажімо так, і перевірки, і так далі. Тобто є обмеження попиту в споживанні фруктів, ягід, тому що це, скажімо, продукти з певною, ну, це не продукти першої необхідності, тому там, якщо ми говоримо про ягоди, фрукти. Овочі в більшій мірі. Про овочі Євген, в принципі, розказав, я не готовий настільки ж глибоко, да, там, опонувати або давати якусь альтернативну думку. У мене з цим, в принципі, я згоден з тим, що він розказував. І те, що стосується посадкового матеріалу, доступу до якісного посадкового матеріалу або насіння, або там саджанці, він теж е, негативно вплинув на, власне, на фермерів, і, ну, і в наступному році будуть з цим проблеми. Тут, ну, скажімо, звісно, ми всі хотіли, щоб там до Нового року у нас всі ці проблеми, вони згоріли десь там і їх не було. Але, ну, реальність така, що наступна весна, вона ще все ще буде проблемною для фермерів. Це якщо говорити про овочі, фрукти, горіхи. Так, тут є можливість експорту, тут є досить висока маржинальність, але ця маржинальність, вона відносна і вона така вакуумна, вона така в ідеальних умовах, вона висока. І, ну, і реальність, якщо немає досвіду в цьому бізнесі, ну, я, я не готовий радити, наприклад, туди йти ризикувати, коли є менш ризикові і співставні за маржинальністю, за підсумком варіанти. Один з таких варіантів – це, в принципі, нішеві крупи якраз, або нішеві якісь продукти, типу гречихи. Окрім них, це може бути сорго, це може бути просо, нут, горох, сочевиця. Це продукти, це товари, які теж досить маржинальні, на них є специфічний попит, і переважно зараз цей попит, він задовольняється а, за рахунок імпорту. Е, і, в принципі, перебивати імпорт, будучи українським виробником, це крута трендова штука, і це можливість для них. З того, що я там можу сказати протягом невеликого такого огляду, скажімо, там, роботи фермерів по цих культурах, можна сказати, що вони, ну, вони, звісно, да, вони не такі складні, як фрукти, овочі в вирощуванні, в обробці, в добр, використанні добрив і так далі. Ну, вони позитивно впливають на ґрунти. Це, ну, також там технічний аспект, він важливий, але, скажімо так, саме технічної кваліфікації мені не вистачає для того, щоб повністю адекватно це розказати. От, але, ну, я думаю, що експерти є, і якщо в цю тему поглибитись, то можна для себе знайти цікаву інформацію. От, в плані там техніки вони не вимагають якихось додаткових, ну, переважно не вимагають якихось додаткових закупівель техніки. А є мінуси також з якісним посадковим матеріалом, є ризики з тим, що не всі з цим працювали, і, ну, перший рік він може бути роком набивання шишок десь. Є специфіка своя збуту, тобто це там має бути робота з хлібоприймальними комбінатами, з виробниками круп, з фасувальниками круп і, ну, відповідно, специфіка, наприклад, збуту в роздріб. Тобто, якщо є можливість достатня для того, щоб поставити у себе це пакування, фасування, взяти, зробити собі свій бренд і продавати його напряму в мережі, то, в принципі, чому ні? Якщо там якісь фінансові прорахунки дозволять е, говорити про те, що це перспективна історія, то це можна розвивати. І в перспективі навіть ті фермери, з якими ми спілкувалися, які так зробили, це декілька незнайомих між собою фермерів, тому, ну, це можна про це говорити як про тенденцію, да? Вони розраховують потім там через якийсь час пройти ще сертифікацію органік е, і отримати цей сертифікат. Тобто це, да, це додаткові витрати, це додаткові складнощі в обробці, але якщо є бажання, то це збільшує вартість додану для такого бізнесу і відкриває більше можливостей, власне, для експорту. Це, в принципі, досить цікава історія, і, ну, ці продукти, вони і в зберіганні також простіші, власне, ніж е, овочі, ніж фрукти, ніж ягоди. Не такі обмежені або вимагають, не, не настільки вимагають, як би це сказати, специфічного ставлення для себе після вже збирання. Тобто має підтримуватись, да, температура, вологість і так далі, але це не, ну, скажімо так, це не полуниця, яка там може якийсь час полежати і все. От, тому е, ці культури, ця історія, вона більш перспективна. Говорити про якісь конкретні розрахунки з маржинальністю і прогнозувати це, ну, це досить зараз невдячна історія, тому що, в принципі, да, є прогнози по зміні курсу, є прогнози по зміні вартості е, там, посадкового матеріалу, газу і так далі. І, ну, я думаю, що е, це більш висока маржинальність, ніж там буде, ніж якщо зараз почати вирощувати фрукти, ягоди. Це, як на мою думку, трошки цікавіше буде історія. Наступна е, досить цікава тема, е, про яку, ну, там, от, якось не те, щоб випадково дійшов, але там логічно, е, можливо, здогадався, це, в принципі, енергетичні культури. Тобто це досить проста е, історія з вирощуванням енергетичних культур. Це міскантус, це верба, це також сорго і е, павловня, ще один, е, це адамове яблуко. От е, ці культури, е, враховуючи ситуацію в енергетиці, враховуючи те, що е, всі нові підприємства, які будуються, вони всі, ну і існуючі підприємства, вони так чи інакше е, задумуються про перехід на е, тверде топливо, паливо, про можливість використання твердого палива більш е, більш активне. Так, в Україні є ліси, їх багато, але в тому, ну, разом з тим є певні проблеми, пов'язані саме з отриманням цього матеріалу. Міскантус, верба, з іншого боку, там той же міскантус і сорго, вони однорічні культури, вони використовуються, вони швидко ростуть, вони е, приносять досить цікаві е, з точки зору маржинальності, можуть приносити доходи. І, в принципі, вони абсолютно невибагливі, вони також позитивно е, впливають на відновлення ґрунтів. Е, те, що корисно для сівозміни, теж технічний момент, не, не буду на ньому акцентувати увагу, але з точки зору збуту на сьогодні, в принципі, вирощування і, ну, і навіть і гранулювання, тобто виробництво пелет з цих культур, воно може бути цікавим. І е, воно дасть гарантований збут незалежно від того, скільки ви зберете, тому що, ну, на пелети попит постійно є, на брикети, на, в принципі, там, на тверде паливо. Ну, але в даному випадку пелетування – це там оптимальний варіант, я б сказав, для такого бізнесу. То він буде досить прибутковим, цікавим, і я думаю, що е, якщо розглядати там перехід на такі культури на рік, на два, то це може бути цікава ідея, знову ж таки, для вирощування е, на наступний рік. От, казати про там, ну, порівнювати їх між собою досить важко, тому що це різні культури з точки зору ем, збуту, з точки зору е, того, як, як їх вирощувати, як з ними поводитися, як їх збирати. Е, вони різні, але, ну, це, скажімо так, це цікавіше може бути в цьому році, враховуючи і зростання цін на паливо, зростання цін на газ, яке, ну, рано чи пізно воно буде. Зараз його стримують, в цьому сезоні його стримують, в наступному сезоні, ну, чи вистачить підтримки, можливо, західних партнерів, чи вистачить можливостей, власне, для оцих компенсаційних механізмів в тарифах для того, щоб стримувати ціну газу. Ну, за ціною газу підніметься ціни на інші е, види палива. Тому от енергетичні культури можуть бути цікавим виходом для фермерів, які саме шукають е, можливості для вирощування. От, і вони можуть бути трошки менш маржинальними, але в цілому це гарантований збут, і це, е, ну, скажімо, це те, що зараз навіть більш, мабуть, необхідно, це встояти і це отримати можливість, якийсь фундамент для того, щоб рухатись далі. І е, найцікавіші дві культури, які от мене, власне, коли я розбирав цю тему, зацікавили найбільше, це льон і коноплі. От вони, в принципі, По Це максимально універсальні культури. Вони використовуються і також і в енергетиці, вони використовуються і в харчовій промисловості, в ряді технічних продуктів, по коноплях там окремі, окремі дослідження нараховують до двадцяти п'яти тисяч номенклатури товарів, які можна виробляти з, з конопель. Власне, це і насіння, і волокна, і, ем, і костри. Ну, тобто все, все, що може, все, що можна з них використовувати, це цікава історія. Так, по коноплях там є питання зараз по регуляції, потрошки вони вирішуються з прийняттям законодавства про дозволи на вирощування, власне, медичного ну, канабісу. Це не коноплі, це канабіс. Але проблемою в вирощуванні конопель, в принципі, було те, що там з середини минулого сторіччя почали більш активно це контролювати через вміст, ну, через ризики використання, ну і засіювання не технічними коноплями, а більше медичними чи рекреаційними сортами. Це доходить іноді до абсурду, і це, в принципі, суттєво відлякує фермерів від того, щоб займатися цією, ну, дійсно крутою, дійсно високомаржинальною культурою. От, і е, варіантів, е, через те, що дуже багато варіантів е, використання цих культур і коноплі, і, власне, і льону також, е, ну, досить м, великі перспективи у цієї культури і великий обсяг гарантованого можливого збуту продукції. Це те, що, в принципі, зараз головне для тих, хто шукає не просто там якісь а, нішеві, а, ну, нішеві культури, їх же можна знайти для того, щоб зайти в, власне, в ту тему, в якій зараз, яка зараз не насичена гравцями, для того, щоб на цьому заробити. З іншого боку, туди можна піти для того, щоб, власне, встояти, втримати бізнес, втримати а, можливості там, власне, власного бізнесу, забезпечувати людей роботою, забезпечувати себе доходом і, ну, робити якийсь вклад в продовольчу, там, ну, або в енергетичну безпеку країни, те, те, що там теж рухає багатьма в той, в тій чи іншій мірі. Не буду казати, що це ключовий фактор, бо ключове для фермерів – це, звісно, власний дохід і власний дохід. Це завжди було і це абсолютно нормально. От, що стосується льону і конопель, ну, як на мене, це найбільш, ну, цікаві культури, є можливості для їхньої переробки в Україні, є можливості для їхнього експорту за кордон, є великий попит на них за кордоном. Вони досить зручні з точки зору збуту, як самі продукти, так і продукти їх переробки, що, власне, олії або волокна, або текстиль.
Вони досить прості в вирощуванні при підборі, звісно, правильних там сортів, правильного, правильного використання якихось хімікатів. Вони вимагають значно менше інпутів для себе, ніж там ті самі ягоди, фрукти, овочі. І, ну, от, можливо, от ці дві культури, на мою думку, були б більш цікаві, ніж ті, про які я казав до того.
Угу. Зрозуміло. Якщо в аудиторії є питання, пишіть, я зараз прямо обговорю з Андрієм. Нагадаю, що це Андрій Мокряков, аналітик компанії Pro Consulting. Вони займаються аналітичними дослідженнями, тому якщо ви вирішили рухатися в які, якусь нішу, в якийсь бізнес, ви можете більш детальніше обговорити е, ці моменти з Андрієм. Ми в розсилочці скинемо контакти, ви зможете і аналітичні дослідження замовити, і взагалі по бізнес складових проговорити. Ми з Андрієм просто поверхнево продивилися, обговорили, які культури можуть бути потенційно високомаржинальними, але щоб глибоке дослідження провести, потрібно більше часу, тому звертайтеся до Андрія, всі посилання будуть в розсилці, в описі до відео, і Андрій вас більше зорієнтує.
Час і, власне, цілі.
Андрій, можливо, щось підсумуєте, і ми перейдемо до наступного спікера, якщо не буде питань. Питань поки я не бачу.
Угу. Ну, в принципі, там, за великим рахунком, підсумувати це те, що там вибір, вибір таких культур, нішевих або високомаржинальних, залежно від цілі, він має супроводжуватись також і, там, скажімо, повною оцінкою всієї діяльності, от від того, що, що мені треба зробити для того, щоб заробити, що я отримую, з чим я можу стикнутися на кожному етапі, тобто це там максимальна оцінка ризиків, хоча навіть там, на перший погляд, безризикові пшениця і там, соняшник мали певні обмеження в минулому році. Тобто, ну, е, окрім того, які культури обрати, я б рекомендував також дивитись на те, що з ними можна зробити, і е, яку переробку до них можна застосувати і відкрити. Тому що, в принципі, переробка е, це більш, ну, скажімо так, менш е, залежний від сезонності бізнес, е, бізнес, який менше піддається м, якимось зовнішнім факторам, і це можливість там забезпечити е, роботу круглий рік для компанії. І я думаю, що, ну, окрім саме вирощування, треба дивитись на можливості переробки, тому що це додана вартість, це інші бізнеси, це можливість роботи не тільки зі своєю сировиною, з тим, що у вас, власне, є, і це, це власне, крута можливість для розвитку. От я б так, мабуть, підсумував. Ну і, звісно, так, е- хочу привітати всіх з м- прийдешніми святами. От хочу побажати, щоб е- перемоги були наступного року. От це як одна та перемога, яку ми всі чекаємо, так і власні якісь е- перемоги всюди. От і думаю, що все у нас буде добре, що ми переможемо і ми перемагатимемо всьому, за що будемо братися. Так от.
Все. Дякую, Андрію.
Так.
Приєднуюсь до побажань.
Дякую, дякую за ваш час. Так.